Дивовижні пригоди в лісовій школі, пригоди в Паутині, в стайко, розділ 2. Батьківські збори, 19 годі, домашні неприємності. І от, батьківські збори. Пантера Ягуарівна зробила нову зачіску, напудрила ніс, помітно хвилюється. Діти додому. Всі додому. Уроки закінчено. Додому! Вже вкотре поговорить вона тремтячим, незнайомим голосом. Але хто це, коли йшов додому, коли батьківські збори? Ніхто додому не йде, хоч і ліньки, але треба ж побачити, піддивитися, підслухати. Про що ж вони там балакатимуть на тих батьківських зборах? Увесь клас причаївся у кущах під вікном, завмерли, слухають. Позаяк, косин тато Костянтин Костянтинович в вухань співробітник науково-дослідницького інституту капусти писав дисертацію від косиних батьків. Прийшла мама. Зате від колькових батьків прийшов тато Коляй Коляйович-колючка, завідувач відділу критики лісової газети. Він завжди ходив на всякі збори. Взагалі любив активно втручатися в життя. Така вже була його професія. Від вірочки Вивірчук теж прийшов тато. Біло-біл-біло-білович-вивірчук. Верхолаз висотник. Він дуже любив донечку і завжди сам ходив на батьківські збори. Від Бебешків прийшла бабуся. Зінені батьки розлучилися. Тато Козелко Злович Бебешко завів сім'ю в іншому лісі, а мама солістка лісової опери та балету. Заслужена артистка Козулія Бебешко цілими днями була на репетиціях, а вечорами на спектаклях. І від раїски в ньому прийшла бабуся. Батько поїхав на полювання, а мама була на курорті. Рудина... Микітівна Лисовета, товаровознавець магазину птахи яйця, прислала замість себе свою дочку, старшу рудикову сестру, молоденьку лисичку Лізу, студентку лісового технікуму легкої промисловості. Від Соні Лось прийшов дідусь, пенсіонер Сохат Сохатович. Від Борі е, Сука прийшов тато, інженер Борис Борисович Сук. Від Хрючі прийшло аж двоє мама Хавронія, Вепрівна, господарка, і дідусь вепрій Кнурович, Кабанюк, старший, старий копач. Від вовчанків не прийшов ніхто. вовчанки на батьківські збори не ходили. Нарешті Пантера Ігуарівна відкрила збори. Дорогі батьки, сказала вона, я дуже схвильована, у нашому класі діється щось незрозуміле, щось незбагненне, щось неймовірне. Я просто у розпачі за останній час успішність так різко погіршилась, що я проти не знаю. Домашніх завдань систематично не виконують, на уроках неуважні, байдужі, ніби й слухають, а очі якісь відсутні, мов безплять. На якій я тільки козі до них не під'їжджала. Пробачте, бабусю Бебешку, а це я в переносному розумінні образно. Я просто не знаю, що робити. Я скликала вас, щоб порадитися. Давайте разом спільними зусиллями рятувати клас. І ви знаєте, пробачте, маму, кабанюк, але все це почалося з появою у класі вашої хрюші. Хр, хрю, хрю, ах. Сказала мама Кабанюк Хавронія вепрівна. Що ви таке кажете? Наша хрюшечка така дівчинка, така дівчинка, чемна, вихрюхована. Еге ж, це хрюхрю -хрю, хтось у школі впливає на неї, підхопив дідусь Кабанюк, вепрій Кнурович. Це хрюхрю -хрю, хтось із учнів. Ну, знаєте, це вже знаєте, занадто, вигукнув Білобіл, білобілович Вивірчук. валити зі хворої голови на здорову. Це, вибачте, свинство, моя вірочка, перш ніж інших звинувачувати, оберніться, як то кажуть, на задні колеса аж підскочила за партою бабуся Бебешко. На себе бе, подивіться, на себе бе. Наша зіночка ніколи, ніколи, а от ваша справді. На себебе, бе, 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 перекривила Хавронія Вепрівна. Забебекали розумні які. Одна моя хрюшечка весь клас їм псує. Це не тільки моя думка. вигукнула бабуся Бебешко. Думка хрюкала я, на вашу думку. І свою дочку не дозволю. Не дуже хрюкайте, прошепотіла бабуся мняв. Я за свою раїску очі видряпати можу. А я, а я. Батьки, батьки. Ну, що це ви? Що це ви? замахала на них лапами Пантера Єгуарівна. Не робіть базару з батьківських зборів, як вам не соромно. Правильно. писнула Ліза Лисовенко. Яка так само, як її брат не вимовляла літеру Р. Вперше на батьківських зборах лаяла не її Рудика, а когось іншого. Треба не сваритися, а проаналізувати, розібратися як слід, сказав Борис Борисович Сук. Так, треба по-серйозному підтримав його сухат Сохатович Лохось. Справді, я помічаю, що наша Соня останнім часом дуже перемінилась, і уроків не готує, і дома нічого допомагати не хоче, ні на холодну воду не береться. Мабуть, щось таке треба робити. Так, так, і кось якийсь не такий став, сказала мама вуханя. Правильно, і Колькомій теж погодився коляй коляєвич колючка Я думав, що це випадково. А тепер бачу, треба вжити найрішучіших заходів, треба звірі добрі найсерйознішим чином взятися за це саме за виховання. А у вихованні підростаючого покоління критика найперше це саме діло. «от». Підростаюче покоління сиділо в кущах під вікном і все чуло. Але дивна річ, найсерйозніші заходи, яких збиралися вжити щодо них батьки, ані трішечки їх не схвилювали. Якась сонна лінива байдужість огортала всіх. У повітрі літало сіре павутиння, схоже на бабине літо, але тонкіше, прозоріше, ледь помітне. Коли це павутиння торкалося по вік, очі самі собою заплющувалися і страшенно хотілося спати. Соня Заснула одразу ж після виступу коляя Коляєвича колючки. За нею захропіла Хрюша Кабанюк, за нею поснули Вірочка Виверчук та Зіна Бебешко. Раїска м'яку довго боролася, але незабаром і її здолав сон. Заснули й хлопці. Кінець батьківських зборів весь клас у повному складі спав під вікном. І так ніхто й не дізнався, яких саме рішучих заходів домовились вжити щодо них батьки. Першим прокинувся Кося Вухань. Якась муха набрещала, залізла йому в вухо і зищала так, що хоч не хоч, а довелось прокинутись. Кося струснув головою, виганяючи муху і здивовано закліпав очима. Весь клас солодко спав. Під вікном школи. У школі було тихо, батьківські збори. Давно закінчились. Аго, вставайте, ви що? загукав кося, розштовхуючи однокласників. Це було не так і легко, якби не Колько колючка, якого кося розштовхав першим, хто знав би, пощастило б добудитися інших. Так міцно вони спали, довелося Колькові пустити в хід свої голочки. Нарешті всі попрокидались і стали перезиратися.